Просто в снігу їхав, цепи одягав, а зараз, бляха, літо. Просто чувак переді мною виїжджає, і я такий: о. Empty here, but I can't drive here. Сьогодні ще можу приїхати 2,5 години. Ну що, щойно ви бачили, як я ланцюги одягав, знімав. Гляньте на це. Це на лобовому, тута. Це в мене було відкрите вікно. Їхала снігоочисна машина. Захерачила мені снігу в машину. Ну така вам історія. Да. Насправді я вам признаюся, це було весело. Добре, що я не поїхав вчора вночі, бо так би зараз вночі цепляв би ці ланцюги, не було б нічого видно, було би так собі. А зараз собі раночок, тепленько, сонечко світить, сніжок не падає, якби все видно, і ти собі це робиш. Я вам реально кажу, типу, да, я трохи втратив часу, але it's okay, мене все одно хватає часу достатньо. Але просто це таке дуже аж весело було, знаєте, типу таки відволікся трохи, якісь різноманіття, так сказати. Тому да. Даже не сказав, що було якось проблематично. Даже якби падав би сніг, було б даже цікавіше і веселіше, я б даже так вам сказав би. Але ну не вночі, вночі не хотілося це робити. А так сонечко світить, ти собі робиш, хтось до тебе підходить, щось питає, ти йому щось кажеш. Типу таке, знаєте, роботка можна робити, так сказати. Да. Зараз на заправку, снідаю другий раз, ну чи вже обідаю, не знаю, і в дорогу дальню. Да. В Орегоні то Орегоні, але дивіться, яка красота! Дуже гарно, неймовірно. Все, я заїхав на Flying J і просто, <laughs> чувак, <laughs> ти тут трохи вночі не там припаркувався, так сказати. Трошечки занесло. А де тут заправка, я щось не можу поняти. Що, щось я і став в цьому абсолютному хаосі, я б сказав. Тут тітка перевернута майже практично ще трішечки. Тут чувак якогось хріна став ось так, а ось там же ж є от вільна ця пампа, не знаю, чого він то не заїжджає. Зараз піду в нього от спитаю. От візьму, піду і спитаю, якого хріна. Що він собі дозволяє. Оп. А він просто підар десь їбався. Oh my fucking God. I have an empty here, but I can't drive here. Fucking asshole. Як я маю туди заїхати? Катастрофа!
Смачного мені. Все, я пообідав, 11:22, проїхав за сьогодні миль 50. Угу. Покажу вам, як буду прибирати. Оп.
Зараз ще протру і чисто.
Пахне жахливо, не знаю, чого смердить гноєм. Я зараз доїжджаю до Юти, мені ще їхати приблизно 22 години, але в мене попереду ще 2 дні. Субота, може субота, понеділок. І вівторок ввечері в мене розвантаження. Сьогодні я ще можу приїхати 2,5 години. Зараз я бистренько миюся в душі, покажу вам душ і їду далі. Поїм і їду далі. Покажу вам зараз душ. Ей.
Fuck. My fucking God. What the... Не сильно чистий, але it's okay. Миюся, практикую я вже давно, давно. Колись практикував і зараз знову практикую холодний душ. Холодненький душ, бистренько, раз-два і полетіли вечеряти і далі їхати далі. Угу. Це я вже помився, якщо що. Це рушники, які я не юзую, просто їми витираю шльопанці. Ну і все, я помився, йду. Телефон взяв. Це, до речі, стиралки. По 3 бакса. Laundry. Суп гороховий, якщо що. Зараз буду з буряка і огірка. Коротше, роблю і покажу вам. Любі друзі, я можу сказати, мені смачного салат. Суп з гороху, сало і салат з буряка і огірочка. Да, це хліб, який я не доїв ще зранку. Все, мені смачного. Скоро побачимось.
Коротше, любі друзі, я вже став на паркінг, і це доволі таки мені пощастило, бо я заїхав на Flying J. Я думав, що тут не буде місця, бо тут дуже мало місць. Все, що мало зарезервувати, вже було зарезервовано. Я таки приїжджаю, просто чувак переді мною виїжджає. І я такий: "Oh yeah". Так, тому я став на паркінгу, все класно. Лишилось мене ще 30 хвилин драйву і шифту теж, але я його якби вже не використаю, я вже просто став на паркінгу. Тому я піду зараз погуляю, тому що зрозумів, що треба гуляти, я дуже мало рухаюсь. Іду погуляю, прийду почитаю і тоді спати. Да. Завтра знову новий день, нові пригоди, новий driving. А зараз я буду підігрівати штрудель. Ну і смачного мені. Да. Що ж, друзі, я вже сходив, вмився, я вже поснідав. Роблю зараз pre-trip інспекцію і газую. О! Колеса. Світло.
Хоч і так по колу проходжу. А ви гляньте на ці ранішні красоти. Oh my God, де я стояв, вночі не було видно. Ви гляньте на це все, що мене оточує. Юта, Юта, та. Юта. Просто я їду зараз, дивлюсь на це все, і це просто на постійній основі, вже з години 3 я їду, і воно просто ці гори і каньйони. І я такий. Це так гарно, що в мене аж просто весняний настрій появився. Просто такий, тут таке сонечко, ці якісь каньйони, ці, блін, просто кайф. Це я зараз їду в Техас. Геть по якійсь, не по автостраді, а по якихось типу, я не знаю, що це за дорога, але це не автостради. І я такий просто кайф. Це неймовірна краса. Ну, в мене очі розбігаються зліва вправо. Просто, блін. Ви маєте зрозуміти одну дуже важливу річ. Я бачу це сьогодні цілий день. Нема зв'язку, YouTube не можу дивитися, я дивлюсь на це все. Просто цілий день воно таке гарне. Дуже гарне. От кожне гарніше за інше. Це щось. Це щось з чимось просто. Ну ви гляньте на це.
Коротше, я запаркувався десь в Нью-Мексико на якійсь no-name заправці, доволі таки стрьомно, і бачив, чуваки беруть собі, зав'язують пасами безпеки двері. І зараз я, напевно, так само буду закриватися. Тож я собі закриваю шторку. Цю і ось цю. І покажу, що буду робити.
Тобто ми беремо отак от, протягуємо. І мало би сюди защіпнути. Якщо ви бачите куди, оп. Сюди мало би защіпнути. Але, на жаль, чогось воно не достає. А, достало.
Все, тепер до мене в машину ніхто не залізе. Тепер ми тут робимо те саме. Так, просовуємо паска безпеки сюдою. І цепляємо сюди. І тепер до нас в машину теж ніхто не залізе. Просто тако закриваємо. І спокійно, і спокійно лягаємо спатки. Зараз почитаю трохи. Щось пороблю і спати. Година вже, до речі, пізня. Да. Тому, напевно, до завтра. Добрий ранок! Ви бачите, ззаду вже світає сонце, а я вже прокинувся, вмився, купив собі дві цибулини, бо в мене нема цибулі, не взяв цибулі. Взяв квашену капусту, не взяв цибулі. От вам і це є. Погодка офігенна, я в Нью-Мексико. <clears throat> Кримінальний город, так сказати. Ось це моя вантажівка так припаркована. Тому роблю PTI і go. PTI – це pre-trip інспекція, якщо хтось не знає. Тобто ТО, технічне обслуговування перед. Короче, ви поняли. А ось і, дорогенькі, встає сонце! Сонечко встає, і сонечко любить нас просто так, да. Нью-Мексико, сонце прокидається, Dima Loktin USA їде далі.
А знаєте, що ще мені подобається в цьому вантажі? Це що зараз це те, що я їду не по автостраді, а якимись просто містами, селами, Нью-Мексики, Юти. І ти просто стільки часу стоїш в заторах мінімальних, на світофорах, через міста, де speed limit 35-40, що це просто капець. Ну, типу, якби їхав завжди 70, наприклад, як по автостраді 80 чи 90, було б набагато класніше. Але ладно, ці вигляди, які я тут бачу, вони багато чого коштують. Але. От собі їдеш через місто. До речі, скоро вже буду в Техасі. Сьогодні в мене розвантаження, щоб ви собі розуміли. Бачите, у вас пройшло декілька хвилин, а в мене вже 3 дні. Сьогодні в мене буде розвантаження, да. Ось так виглядає Нью-Мексико. Що за місто? Без поняття, якщо що. І це я в'їжджаю в Техас. Щоб ви собі розуміли, <laughs> як мені це зараз дивно. На вулиці просто жара. Тут дуже тепло, тут десь плюс 25. Я в футболці, і мені дуже тепло. Це дуже дивно, що я приїхав з снігів, з морозів. Просто сюди. Як тут пахне якимись травами. Oh my God, просто я в шоці, чесно кажучи. Що таке можливо, що ти якби 3 дня їдеш, і все, просто дивіться на це. Літо, літо, я просто приїхав в літо. Ох, кайф, кайф. Просто ви гляньте, де ви отаке бачили зимою? Просто тако от підливали щось. Man. Ви слухайте, пташки співають. Ще скажу, що мені це подобається. Подобається те, що типу просто в снігу їхав це пилення, а зараз, бляха, літо. <laughs> Літо.
Я настільки в шокові, що я просто пішов, сходив в туалет, в машину, такий, думав, буду їхати далі. Ви такі, ні, постою тут, а просто понасолоджуюсь сонечком. Oh my God. Ото через 3 дні вернуся в свій любимий Вашингтон, де просто сонце. Ні, там сонце є, але не так просто часто, як хотілося би. Oh my God, як добре. Да, вам не передати. Дивіться. Пустеля, Техас. Зелене щось. Клас.
Реально.
А за що він хотів тебе посадити?
А я так і не дізнався. Просто під час передвиборчої кампанії я не був великим симпатиком Зеленського. Подобається. І якось в Фейсбуці прийшов до мене Андрій Богдан і скаже: ну Петя піде, фурса. Традиційна історія. Там за півроку до цього
Ленд-ліз. І вони пояснюють, що ленд-ліз навіть за назвою.
взагалі неможливо. Я щось таке писав, до мене
Що ж, мої друзі, зараз я заповнюю документи. Приїхав я, все в порядку. Спочатку не знайшов, з першого разу не знайшов я адресу, але знайшов з другого разу. Зареєструвався, зараз пишу, зачекінився, йду зараз в офіс, чекінитися і буду чекати, що мені скажуть. Да. Поки вписую свої дані, вам їх не покажу. Ситуація номер 144. Я під'їхав, коротше, під рампу, і це є. Ну, сказали під'їхати, там хоча б 2 метри лишити, хтось прийде і відкриє якби пломбу, і що? І відкриють, і тоді будуть розгружати. І я просто став, стою і йду там, думаю, спитаю в дядьків, хто там стоїть, хто там, що там, як воно. І бачу чувак з моєї компанії з Green State. Я такий: "Привіт, Green State", щось там туди-сюди розговорилися. І каже, я кажу, тебе як звуть? Каже, Володя, кажу, мене Діма. Він каже, я тебе знаю. Кажу, я, каже, блог твій дивлюся. І це круто. Це круто. Я вдячний вам, людям, підписникам, що ви дивитесь мене, що ви зараз додаєтесь до цього каналу нового, який я зараз створив. Що ви, да, пишете коментарі. Це круто. Дякую. Дякую, що ви є зі мною. Да, прикольно. А я поки що, я поки чекаю.
Що ж, любі друзі, мене розвантажують, якщо бачите, як хилтається все. Да, поговорив я ще з цим другом, хлопцем, дядьком, який стояв тут теж збоку. То що історію вам про нього розказував. Щойно я поїв супу горохового, і зараз я покажу вам знову, як я гарно прибираю, яка в мене класна штука. Це пилісос. Кожному далекобійнику я це рекомендую. Тому що, я поясню чому. Я щойно поїв, і дивіться, який кришок. Я можу його роздмухати оцім. Ну воно роздмухає все. Бачите, я щойно їв, воно таке все грязне. Я ось такі пісочки коштують 20-30 баксів. Ти вмикаєш, дивіться. І тепер увага, дивіться, чистесенько. Тут ще оце мокреньке є, бо воно з пшикалки, з пшикалки. Все. Чистесенько, кайф. Це то, що це все ще пшикалка. Тому рекомендую вам пилісоса ручної поклажі фірми Dura Max. Це не реклама, до речі, це просто я їм користуюся. Окей. Я вже купив детальку до машинки, скоро будемо кататися з вами разом. Да. Що ж, любі друзі, мене розвантажили, хоч зараз дує вітер, я надіюсь, ви мене чуєте. Я в Техасі зараз, я вже все розвантажу. Це буде кінець цього блогу. Я попрошу вас, будь ласка. О, бачите? У-ху! Попрошу вас, будь ласка, поставити мені лайк, поставити коментар, щоб підтримати мій цей новий канал. Я вам вдячний, що ви зі мною, я вдячний, що ви прийшли до мене на цей новий канал. Я буду радий з вами вести далі цей блог і показувати вам все, що відбувається в цій роботі, в моєму житті. Да, не боюсь це показувати, так сказати, да, тому побачимося в наступних відео, в наступних блогах. Надіюсь, моя камера чиста і ви мене добре бачите. Все, побачимось.